Фармадол таблетки від головного болю.
Я люблю доброго ранку.
Доброго ранку.
Я люблю, коли до мене приходять мої друзі.
Доброго
Олег Верняєв, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики, легенда українського спорту, який, ну, будемо відверті, та, Олеже, дуже боровся за своє повернення в спорт.
М, Трошки навіть більше, ніж дуже, так.
<laughs> Дуже. І довів свою правоту. Це найголовніше.
Так, так, так.
Я, повірте мені, я знаю, що таке доводити свою правоту, коли тебе звинувачують, і ти, ну, практично не маєш шансів, але все-таки його принциповість дозволила йому довести, що він правий, повернути собі чесне, хороше ім'я в спорт і найближчим часом повернутися вже до серйозних змагань, так?
Нарешті, да, до змагань, так.
Коли ти повертаєшся?
Ну, офіційно ми плануємо їхати на чемпіонат світу. У нас буде з тридцятого вересня по десяте жовтня в Бельгії, Антверпен. Як, е, щоб ви розуміли, десять років тому назад, у тринадцятому році, у нас теж був чемпіонат світу в Бельгії. І це були м- м- навіть мої самі провальні змагання. Але після цього чемпіонату світу, е, з тринадцятого року там, по дев'ятнадцятий, всі змагання, де я приймав участь, у мене були з медаллю. Тобто я тоді дуже погано виступив, але мене перемкнуло. Я зрозумів, що я більше цього не хочу. І я прям почав пахати, пра- працювати, і от такий от старт.
Треба, треба закрити цей
Тобто
Так.
гештальт.
мотивація.
І для мене, я коли ще не знав, повернуся, не повернусь, е, для мене була прям от, я дуже хотів на цей чемпіонат світу, от прямо дуже хотів. І от зараз готуємось, тренуємось. Так, часу маловато, звісно, але ми, трен- ну, я тренуюсь і готуюсь.
Клас.
Олег, нас дуже багато дивиться глядачів, у яких діти займаються професійним спортом. Коли з'являється у дитини ця ціль? Коли спочатку батьки ведуть дитину, тренери ведуть, але ціль має з'явитися у дитини. Така перемагати і виправляти свої помилки, і не боятися цих помилок, а ставити цілі і йти. Скільки років вона з'явилась у вас?
Ну, я вам скажу, що сама ціль азарта е, з'являється, в принципі, одразу, якщо тренер дає правильний посил. Е, якщо, ну, я багато тренерів бачив, є такі тренери, коли ти приходиш і в шість лі- років тобі вже розказують, що ти професійний спортсмен, там режим, тренування, і ти такий нічого не розумієш, і у тебе там через рік-два бажання вже немає тренуватись. Якщо брати <clears throat> мій приклад, то з самого дитинства з нами завжди грались.
Угу.
А у нас була така конкуренція, нам всякі ігри, там хто більше очок заробить, там хтось е, краще в спорті, окей, там через спорт заробляв, хтось в навчанні. Тобто, і ми завжди грались, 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 і всі, е, завжди було цікаво. У нас не було такого, знаєте, режиму професійного спортсмена з шести років.
То тренування через грання.
Так, не набридло. А вже ж потім, коли ти вже трошки становишся старше, вже розуміння.
Це скільки років?
Ну, дванадцять-тринадцять, я вважаю, що у тебе вже в голові щось з'являється, якась там ціль, якась мета. Але якщо брати вже таке прям масове, таке великі цілі, то я думаю, що в п'ятнадцять-шістнадцять років Коли ти вже закінчуєш школу, коли ти вже розумієш, що ти хочеш, в тебе з'являється така основна мета. У мене так і було.
Я просто хочу трошки додати, трошки, ну, щоб ви розуміли, що таке тренування професійного спортсмена.
Угу.
Зараз Олег, він готується до е, чемпіонату світу шість годин, шість днів на тиждень.
М-м-м, ні.
Більше?
Ні?
Е, зарядка сорок п'ять хвилин, перше тренування чотири години і друге тренування три години.
Більше, я думаю.
сім, сім годин сорок п'ять хвилин, ну вісім годин, так?
Сім годин.
Тобто вісім
Так.
Вісім годин всі заряд.
годин щодня.
Але, але я можу затриматися і ще більше.
Тобто дев'ять годин, вісім-дев'ять годин щодня.
Окрім неділі.
Ну, вже легше.
Так.
Добре, що ти хоч до нас сьогодні прийшов.
От, так. Ну от, е, якщо так казати, то я щас ми з вами поснідаємо, поспілкуємось, і я поїду потім на базу. У нас, е, ми ж відкрили школу спортивної гімнастики свою, і ми тренуємо дітей. Ми зараз я поїдемо, у нас е, дитячі тренування, а потім, казалось би, у мене вихідний, я мог би відпочити, але я піду у зал тренуватися, тому що розумію, що часу не вистачає, змагання відповідальні, і треба потренуватися, підготувати себе до понеділка, щоб ти був в формі, щоб не залежувався, і отак от, і неділя вже тренування.
Якось наші журналісти, ти зізнався, що після провалу ходив, харчувався тільки в фастфуді, набрав зайві кілограми.
В Ріо? Так.
Да. От е, провально-депресивний такий стан був. Зараз ти в тонусі, контролюєш своє харчування, чи як це все відбувається?
А, так, в тонусі, тому що ще в березні я був шістдесят сім, там шістдесят вісім кілограм, зараз вже п'ятдесят п'ять. І, ну, все, в принципі, я виключив із раціону все.
Ні, давайте...
А чим харчується професійний спортсмен? Ми тут чилі кон карне приготували, тепер я не розумію, може ж ти його їсти?
Те курочка.
Курочка — це добре. Курочка — це добре.
Ні, там, там просто яка історія. Він коли почав їсти фастфуд, він ж виграв потім золото.
Так.
Тобто він ж отримав срібло, сказав, все, я більше не буду, все, нічого не хочу, пішов
Це, це без медалі.
Пішов, наївся.
їсти фастфуд і виграв золото.
Але це була, не знаю, помилка або ні, але я прийшов на фінал і мені було дуже складно, тому що плюс три-чотири кілограми на приладі дуже відчуваються, і я все ж таки зрозумів, що потрібно дочекатися останнього дня змагань, а потім вже роби, що хочеш. Але от з першого до останнього ти в режимі.
О, ми знаємо, що ти став послом благодійного проєкту «Оберіг України».
Мгм.
Разом от з нашим колегою, з Єгором Гордієвим та десятка інших українських зірок ви презентували браслети із серцями Донеччини, твоєї батьківщини.
Мгм. Мгм.
Що це за браслети, що за проєкт? Можеш розказати трошки більше?
Так, по-перше, я хочу подарувати вам цей презент.
Це нам.
О,
Так, це вам. Ми принесли.
Боже.
Це вам.
Дуже дякую.
Дуже
Такий
То можна знімати,
дякую.
презентик від мене.
можна одягати?
Дуже дякую.
Е, не, не так. Ось тут є кнопочка.
А як? Кнопочка.
Отак раз. І відкриваєте, так.
Відкривається. О, красиво.
А, так.
Серце, се- серця Донеччини.
Всі ж знають, що і я з Донецька, і вугілля — це, скажімо так, символ Донецька.
Угу.
І останній раз, коли ми їздили на Донеччину до наших військових з Юрієм Ткачом, з Віталієм Козловським, ну, ми такою командою постійно
Угу.
Угу.
їздимо, І ми були в Донеччині і вирішили, така прийшла ідея зробити щось е, таке добре, благодійне саме для донецьких, там, луганських людей, для, для моїх земляків. І вирішили щось спробувати з вугіллям.
Угу.
І так вийшло, що нам військові допомогли доб- ну, знайти вугілля.
Знайти це вугілля саме з тої місцевості.
Так. Так, ми в останній день, коли вже виїжджали, там його з самого ранку поїхали, забрали, то есть, е, привезли в Київ, потім передали у Львов, там е, все це з вугіллям ми працювали, ну, як ці камінчики робили.
Угу.
Потім в Київ ми повернули, допрацьовували браслети. Тобто ми, в принципі, знаєте, всією Україною працювали над е, цим проєктом. І схід, і захід, і центр. І ось так от, е, крок за кроком на, протягом п'яти-шести місяців ми допрацювали цей проєкт. Це, скажімо так, в мене вперше, дуже так, ну, знаєте, так, тому що
Чутливо. Але ці браслети йдуть на продаж. Розкажи трішки, куди підуть кошти, вилучені за ці браслети.
кошти всі сто відсотків ідуть на покіп... О, покіпку, покупку будівель е, в Київській області для тимчасово, сподіваюсь, переселенців з Донецької та Луганських областей, для людей, які були вимушені декілька разів покинути свої домівки е, за того, що до нас наші вороги прийшли. І от ми намагаємось допомагати саме цим людям, які дійсно потребують допомоги з будівлею, з домівкою.
Це круто.
У тебе у вересні буде ювілей.
Мгм.
тридцять років.
Так.
Це вже такий час, знаєш, коли мами починають натякати. У нас всього хвилина залишилася, але розкажи, що з особистим життям? <laughs> Мамі надії даєш?
А що ти розгубився?
Та
<laughs> Що ти розгубився?
зараз я, от зараз у мене Олімпійські ігри в Париж, але та на все, на все хватає часу, але зараз, е, я ж кажу, зараз у нас війна в країні, і, по-перше, я весь в спорті, по-друге, наша головна мета – це допомагати нашим захисникам та захисницям робити все. А якщо час залишається, то вже можна і особисте життя.
Ми тобі перемог бажаємо.
Кохана дівчина – це зараз робота.
Так.
Буває і такий час в житті чоловіка.
Так.
<laughs>
Так.
Олеже,
Дякуємо, Олеже.
Дякуємо.
дякуємо тобі, дякую, що поділився, дякую за ці браслети.
Дякуємо.
Закликаємо і наших глядачів. Також розповідаємо про те, що завтра вас у сніданку зустрінуть наші колеги Люся та Руся.
Дес- Десятирічна пара, давайте називати їх так.
Десятирічна пара, так, наші колеги. Тому до зустрічі, до завтра. Бажаємо вам тихого, мирного дня.